То той світ, якого ми в дитинстві боялися, мій рідний світ, бо там найрідніше моє, найдорожче моє перебуває. Я це вже не розумом, а серцем відчув. І, і зрештою починаєш потроху розуміти, що ми в єдиному світі перебуваємо, а межу між живими і мертвими знаємо тільки ми, ані ангели, ані Бог тої межі не помічає. Для Бога мертвих нема. Нам треба побачити і відчути всім єством, а для любові нашої хіба є мертві? Хіба ми мертвечину якусь любимо? Ми ж любимо живу людину в найкращому, що вона являла нам. Перед нами багатий світ, нескінченний світ. В ньому є життя і смерть. Цей світ і потойбіччя. І ми єдині всі в цьому дивному, прекрасному, трагічному світі. Ми єдині. І весь світ цей охоплений любов'ю. Божою любов'ю, бо Він з любові і сотворив цей світ, і нас привів в нього. І нашою любов'ю, бо світ такий прекрасний. І є в ньому люди найдорожчі і найрідніші. І вони такі прекрасні бувають. І якими вони, в якій красі вони постають перед нашою думкою і пам'яттю, коли ми вже втратили їх. Здавалося, така проста людина, і нічого ти не помічаєш, а раптом виявляється велич і духу, і любові, і світла.
Нам треба завершити, бо це нескінченно. Як життя і смерть, так і тема ця нескінченна. І тому, Господи, я хочу бачити не розумом, не раціонально вибудувати якісь конструкції, якийсь світогляд, це не допоможе мені. Я хочу бачити серцем, розумом, всією істотою. І тоді ми доживемо з вами до Пасхи. І воскресне Христос в нас, і воскресить наше життя так само. І ми торкнемося не лише смерті, але і воскресіння. Тільки б гострим був зір, щоб побачити. Амінь.